І на Прикарпатті, яке славиться народними майстрами, хоч і вважають доволі безпечним регіоном, іноді теж долітають російські ракети. Тож умільці з Коломиї теж мають матеріал для своїх творів і з уламків російських ракет роблять скульптури, годинники і писанки. І кажучи, що це символічно, адже їхні витвори із смертоносного металу уособлюють відродження і перемогу культури над війною. Металеву писанку з уламків ракет передали в музей історії Коломиї, а ще гроші від продажу таких виробів часто йдуть на підтримку наших захисників.
Ну от варто чи не варто захоплюватися такими виробами, які можуть нести теж неабияку небезпеку для тих, хто їх створює, для тих, хто такі вироби купує, ми далі говоритимемо. Тимур Пістрюга, голова правління Асоціації саперів України, з нами на зв'язку. Пане Тимуре, я вас вітаю. Доброго здоров'я.
<clears throat> Вітаю.
Пане Тимуре, чи нормально і головне, чи безпечно це робити, окей, назвемо це витвори мистецтва з уламків ракет, з уламків шахедів і тому подібно залізяче? І щоб ви пояснили, яка в тому небезпека нашим глядачам. Будь ласка.
Дуже дякую за питання, тому що <clears throat> насправді воно важке для відповіді. Поясню чому. Да? Завжди така є дуже, дуже тонка межа між військово, назвемо так, військово-патріотичним вихованням населенням та мінною небезпекою. Да? І її інколи дуже <clears throat> важко якось менеджити. Да? Тут основне питання в тому, яким чином цей потенційно вибухонебезпечний предмет або його уламок потрапив вже до тих винахідників, до тих, хто роблять насправді гарну справу. І оце найключовіше і найнебезпечніше питання. Розумієте, тому що, дивіться, територія України обстрілюється вся без виключення, навіть ми знаємо Закарпатська область в тому числі. І дуже часто буває, що якийсь вибухонебезпечний предмет, а це в тому числі і шахед, може бути після збиття не вибухнувшися, і таким чином там буде залишатися оця вибухова дія. Да, я так намагаюся простими словами сказати. І тут ще є така ще психологічна грань, чому це небезпечно з точки зору психології. Ну, зараз населення побачило, звісно, вдохновилося, і от там, умовно, десь там от на Черкащині, да, збили той самий шахед в якомусь полі, і вже побіжали його підібрати, щоб, ну, передати, да, для гарної справи, для того, щоб його потім можна було переробити в це.
Ну почекайте, Тимуре, але чи це не заборонено?
І
Наскільки мені відомо, то будь-яка людина, якщо вона виявила уламки шахеда, ворожої ракети, вона має відразу зателефонувати там в ДСНС чи в Нацполіцію.
я до цього, да, Так, я ж до цього і веду, що це заборонено для цивільного населення, неважливо, хто ти є, там, починаючи, я не знаю, там, головою обласної адміністрації, чи мером, чи будь-то, для цивільного населення це заборонено. Це можливо зробити тільки взагалі висновок про те, що цей уламок є безпечним чи небезпечним, може зробити тільки а. Компетентна і б. Уповноважена особа. Тут важливий второй аспект також, тому що, скажімо, якщо ви попросите мого сапера сказати, чи то безпечно чи небезпечно, звісно, він може дати компетентну відповідь, але він не уповноважений це зробити, щоб далі його можна було з ним щось робити, перетворювати, скажімо так, в такий витвір мистецтва.
Пане Тимуре, ще я хотіла окремо запитати про гептил, тому що великий матеріал знайшла наших колег. Гептил – це один із супертоксикантів і ефективне ракетне паливо, яке, на жаль, використовують досі в російських ракетах. І ось воно несе одну із найбільших небезпек, не лише там безпосередньо для людей, які могли торкнутися тих уламків, а ще й для нашого довкілля.
Звісно, я не обов'язково навіть говорити про такі хімічні речовини. Я вам скажу, що навіть з залізякою, якою нашпиговує ворог нашу територію, воно все впливає на навколишнє середовище нашої держави, на екологію. Я знаю, що екологісти вже давно піднімають це питання і, на жаль, так, воно все впливає і дуже багато різних, не тільки такі хімічні варіанти, воно все впливає на екологію. Я більш того скажу, коли зініціював вибухонебезпечний предмет і, наприклад, впав і від нього там воронка, так, то ця вже земля, вона буде там щонайменше якісь там декілька років неродюча, тому що стався вибух.
Угу. Зрозуміло. Пане Тимуре, я вам дуже дякую, що долучилися до нашої розмови сьогодні. Тимур ПІСТРЮГА, голова правління Асоціації саперів України, був з нами на зв'язку. Говорили про те, яку небезпеку несуть уламки ворожих шахедів, ворожих ракет безпосередньо для людини, яка ці уламки може знайти і підняти, і також для нашого довкілля.